Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пиріг з вишнями та пиріг з яблуками. Для цього нам потрібно 2 яйця, 100 г цукру, 100 г сироватки або молока. Далі 5 г розпушувача, 60 мл олії та 200 г борошна. Ретельненько все перемішали. Та додали яблука. Все, наш пиріг готовий. Можемо викладати у форму. Форма 22 см. Я її обмазала маслом, обсипала мукою і запікаю 50 хвилин при 180 градусів. Таке саме робимо тісто, але в кінці замість яблук ложимо вишень. Знову все перемішали та випікаємо так само 50 хвилин при 180 градусах. Ось такий у нас вийшов пиріг з яблуками. Ми посипали його цукровою пудрою. Дуже смачно, дуже соковитий. З вишнями також ми посипали цукровою пудрою. І також вийшов смачненький. Тому всім рекомендую. Дякую за перегляд. Чекаю на ваші підписки та лайки. Всім па-па!